Ви знаєте, що з десятого січня в Україні діє заборона на ввезення російських товарів?
Е, в- Ввезення російських товарів?
Да.
Я чув таке, да. Я чув таке.
Як- Як ви до цього ставитесь?
Як я до цього відношусь? Я е, скажу вам так, що я визнаю українські товари, е, європейські я можу визнавати товари. Російських товарів я не хотів би мати і е, користуватися ними.
Купуєте російські товари?
Отрицательно, да, покупаю.
А що саме купуєте?
Сникерсы.
Конечно, знаю.
І як ви до цього ставитесь?
Положительно. Так оно и должно. Надо было не с десятого, а еще с того момента, когда началась война.
Ви взагалі купуєте зараз російські товари? Взагалі відмовились?
Нічого не купляємо.
Угу. А там е, кондитерські
Вже давно треба це зробити було б. Я кондитерських взагалі не купляю. Я сама собі печу.
Ну, я не розрізняю товари. Тобто в магазині не думаю, які вони.
На виробника не дивитесь?
Ні, не дивлюсь.
А чому? Вам не важливо, хто виробляє?
А, важливо, просто ну, якось не задумуюсь над цим.
У нас достаточно своих товаров, мы можем без российских обойтись.
А ви взагалі купуєте, купували російські?
Принципиально не покупаю, давним-давно. Як началась війна з Майдана, я не покупаю російські товари і покупать не собираюсь. Абсолютно.
А є якісь товари, можливо, які ви вважаєте, що вони незамінні? Чи
Немає такого, сто процентів немає. Може, тим паче, так як ми зараз е, купляємо дуже мало чого, тому що у нас не вистачає грошей, то ми якось вже переб'ємось.
Считаю это неразумно.
А чому?
Ну, как это? М, Два братских народа. Зачем такие скандалы устраивать между ними?
Думаю, что украинский народ э, задумывается, будет задумываться и будет выпускать свое, чтобы быть независимой. Потому что я считаю, что Украина на семьдесят процентов зависима от России.
А зараз як будете купувати, ще які товари, то російських не буде, що будете робити?
Ну, я думаю, что всегда найдется альтернатива какая-то. Если не украинские, то будут и много. Бытовая химия, по-моему, выбор, ассортимент большой. Израиль есть, и, я знаю, еврейские какие-то товары тоже есть. То есть, ну, что-то будем подыскивать.
Замінники є однозначно, але е, це було не дуже дороге. Е, Це зубна паста, е, ополіскувач для рота, лісний бальзам. Це якісно, ну, але будемо щось інше.
Не против российских товаров, потому что, ну, нормальное качество. То есть будут, дру- будет, значит, замена другая. То есть рав... пятьдесят на пятьдесят, все равно. То есть
Тобто, а зараз купуєте російські товари? От як часто, припустимо? Звертаєте увагу на те, якого виробника товари ви купуєте?
Коту покупаю. Коту. Волнуюсь за то, что коту не будет что.
А будуть заборонені продукти для собак і котів?
Ну, наверное, там, потому что, ну, Вискас вроде бы в России делают.
Свое дело, надо, чтобы заводы работали, надо, чтобы Работали пере- виробники и переработали промышленность сельского хозяйства, понимаете. Что это сами робили? У нас же все есть. Что нам не хватает, а? Чтобы ни от кого не зависели. Вот это лучше всего было бы.